Всім привіт! Починаю наступний випуск влогу з цього пупса, який снідає <laughs> сьогодні зранку в понеділок. Хочу вам сказати, от поки ви дивитеся, <laughs> як він їсть, наминає кашу і кричав тільки що дай, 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 дай вже пошвидше. Зголоднів, да, за ніч? То хочу вам сказати, що він спить у нас вже кожну ніч і кожен свій денний сон, ну, крім тих, які ми на вулиці гуляємо, у своєму ліжечку. Тому місія виконана. <laughs> Так, іноді він засинає зразу в ньому, іноді треба з ним трошки посидіти до півгодини, але це іноді там пару разів таке за весь тиждень було. Але все ж таки, все ж таки спимо у ліжечку, да? Смачного, Мішель. А мені чоловік і собі <laughs> зробив ось такий смачнючий сніданок з паштетиком, з сирочком і з варенькою, і з каву. Килимок, до речі, це ми прибираємо, бо поки Міша їсть, там багато чого може впасти. Тому ось так. А потім прибігає Мафін, якого ми зачиняємо там, бо він, ну, Міша випрошує, а Міша йому не відмовляє. <laughs> Тому він поки там, потім він прибігає і влаштовує тут клінінг. У нас вже починають з'являтися осінні композиції. Камінчик тобі дати на. Кожен раз тут проходимо, Міша просить камінчик на. Така краса. Обожнюю хризантеми. Все, а ми йдемо далі. Йдемо обідати додому. Дубак сьогодні, звісно. Не можу більше тобі дати, синок. Ми і так там кожного разу в них один камінчик забираємо. Ой, там теж вже осіння композиція. Клас! Обожнюю це все. Кайф. І тут теж, подивіться, яка краса. Хризантеми, гарбузи. Боже, як гарно у нас. Хоч би ще було мирне небо. Але поки воно мирне, то це трохи, якщо чесно, навіть насторожує. Трохи стрьомно якось, бо попереду зима. Але віримо в краще, готуємося до гіршого. Коротше, все як у всіх. Капець. Оце почала, розумієте, почала з хорошого і чим закінчила. Це постійно так. Ну, я думаю, у всіх такі розмови. Хочу поділитися з вами ідеальною картинкою. Дитина спить у візочку, кава. І ось, що в мене тут, який вид. Сонечко, жовті листочки, ліс. Майже немає людей, тільки з візочками тут ходять, із собаками.
У нас така краса. Чому ми тут? Чому спимо на вулиці? Бо як тільки я вам сказала, що Міша навчився спати в своєму ліжечку, по-перше, по-перше, вчора, у понеділок, він засинав годину у ліжечку. Він заснув, але засинав годину. Потім, <laughs> друге, сьогодні він відмовився, в принципі, від першого сну. Ну, причому він у гарному настрої був, він чудово грався, був веселий, ми з ним і читали, і гралися іграшками, просто він там ходив, бігав по всій квартирі. Ось так. <laughs> І, звісно, не вклався на сон взагалі. Тому зараз він заснув без десяти два. І я думаю, це буде наш перший і останній сон на сьогодні. Знаєте, кожного разу є ще така штука, коли Міша пропускає якийсь сон, там, чи перший свій денний, чи другий, відмовляється від нього. Я думаю, о, мабуть, це він переходить на один денний сон. Але це, знаєте, такі одноразові акції, бо на другий день вже зразу <laughs> все стає, як і було до того. В нього знову два сни, по його такого, такому плюс-мінус зрозумілому мені графіку. Тому не буду поки зарікатися, але все можливо. <laughs> Сьогодні так. Буквально ще тиждень назад чи півтора ми були у цьому лісі, це біля нас недалеко, Виноградарський ліс. І тут все-все було зелене, а зараз вже так побільше жовтого. Через тиждень, мабуть, взагалі буде краса. Ну, тут, в принципі, багато хвойних дерев, тому <laughs> все одно буде багато зеленого, але все ж таки он і жовтіють листочки також. Йдемо гуляти. Добрий ранок. Ми зараз вийшли їхати до ветеринара з Мафіном. У нього сьогодні консультація хірурга перед операцією. Буде назначена дата вже операції, тому от всією родиною в чотирьох <laughs> їдемо. У нас дощ, Міша в дощовичку, я тут з парасолькою. Коротше, все як треба. Міша читає книжку. Чудик маленький. Мафін, бачиш, всі разом тебе веземо. Не дивлячись на погоду, на дев'яту ранку. Ну що, розповідаємо вам, як пройшов наш візит до хірурга. Значить, сказали, що по аналізам, по ехо серця у Мафіна все добре, можна йому робити операцію.
Сказали, як це все буде проходити, скільки буде тривати. Нагадаю, що Мафіна буде в одній операції, виходить, ну, дві операції. За одну, за один наркоз йому зроблять дві операції. Видалять камінчики у сечовому міхурі і каструють. Отак от. Це необхідно йому, без цього нам не обійтися. Рано чи пізно доведеться робити і ту, і ту операцію, тому отак от вирішили об'єднати, сказали лікарі. І просто наш ветеринар, боже, вилетіло слово з голови, що це таке, і хірург сказали, що можна це об'єднати в одну операцію, так буде добре, щоб не робити йому два рази анестезію. Ось такі справи. Тому будемо чекати зараз пару тижнів. Мафін зараз ще їсть свій корм, який нам, до речі, в нашій клініці наш ветеринар також підтвердив, що підходить. У нього зараз Royal Canin, якийсь там урінарі, типу корисний для сечовидільних шляхів, щось там таке. Дату ще не назначили операції, але через пару тижнів будемо робити. Мафусік, лягай спадки. Бачиш, все добре. Мафін трясся там, боявся, нічого йому не робили, дивились просто аналізи і все, ніхто його навіть не трогав. А він трясся просто, як листочок осиновий. Боявся страшно, але отримав потім смаколики. <laughs> Ти мій хороший. Отак, лягай, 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 мій пупсик солодкий. Нічого, рошечки поряд, да? Ми поряд, зайчик. Все. Коротше, будемо тримати вас в курсі. Ми приїхали в торговий центр «Республіка», були тут неподалеку, ну, не зовсім неподалеку, але вирішили вже заїхати, бо сьогодні дощ, погода на вулиці гуляти, ну так собі, тому вирішили тут вже погуляти, щоб Мішка тут потопав, то взяли каву. Ось таким видом будемо їсти. Буду пиріжок, ну він в них наче як нова позиція йде, крем-чорниця, але мені здається, він вже був колись. От, я люблю, коли у них оці подвійні пиріжки з джемчиком і з половинкою з крем-сиром. Коротше, люблю. І щось новеньке з'явилося у нас у Макі. Це міні-донати з шоколадом. Ще не куштували, але такі милі, зовсім крихітні. Ну от. <laughs> Прикольно, зараз будемо пробувати. У мене ось такий вид. Тут насправді не дуже тепло, я б сказала, ну так, прохолодно, тому Мішка в комбінезоні. Зняла йому кросівочки, розстібнула, але в ньому все ж таки залишила. Спить солодко. Мішка пішов до мяу-мяу, побачив здалеку, це шоп. Побіг тут. Я б не сказала, що це прям мяу-мяу, але дитина побачила мяу-мяу.
<laughs> Мяу-мяу, да? У нас сьогодні у вікно просто нічогісінько не видно. Такий туман. Вже другий день поспіль, але вчора він якось пошвидше розвіявся, а сьогодні тримається і прям вдома темно-темно, <laughs> сіро-сіро. Хочеться вмикати вже ліхтарики. Вже в який раз впевнююся, що ми обрали правильну тематику для магазину, бо ліхтарики – це те, що гріє душу і мені, і чоловіку. І мішки, як виявилось. Народили собі любителя ліхтариків, лампочок, гірлянд і усіляких-усіляких штучок, які світяться. Да, Мішка? А ми тут граємось. <laughs> Да? Міша все ще пляшкою грається. Вчора знімала, в шортс виклала відео, дала йому попити з цієї пляшечки з пимпочкою, ну, знаєте, звичайною цією от соскою. Так він вилив всю ту воду, грався нею просто, пити з неї не хотів. Ну, трошки, може, попив. <laughs> Трошки, трошки, може, вийшло. А ще вдягла Мішки шкарпетки новорічні з оленями. То він трошки в шоці був, ходив, присі... не розумів, що це таке, присідав, тикав отак цих оленів. До речі, тягне, якщо за іграшку, то зняти не може з себе шкарпетку. Поки що, поки що не може. Да? Все, вже не звертає на них увагу, того нормально. Це я взагалі вдягла так поекспериментувати, бо бачила вчора у Вайкікі для нього такі прикольні капці, шкарпетки для дому. Ну, більше як капці, знаєте, там така є, є трошки підошва, вставлю тут фото. І думала, купувати чи ні, буде він їх знімати з себе, чи буде носити, от не знаю. То вдягла ці шкарпетки минулорічні, не знаю, як вони на нього налізли, реально якісь універсальні, бо він в них ходив і в чотири місяці, і от зараз, ну, на Новий рік йому буде один і чотири, і я думаю, вони на нього також будуть нормальні. Мішуль, ну не грюкай, сонечко. Ти там пташечок складаєш, давай мама договорить. От, і я не знаю, що робити, купувати, не купувати. Зараз у нас вдома підлога прохолодна, але, в принципі, так, ну, тепленько. Нема такого, що прям, ой, будь здоров, будь здоров, ти чого? А, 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 пчі, да? Міша навчився кривляти, ну, типу, повторювати, якщо хтось чихає, робить так а, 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 пчі не каже, <laughs> але все одно це дуже смішно. Да? Пупсик мами. От так от.
<laughs> Смішнюлька. Так от, продовжу про те, як у нас вдома. У нас не холодно, але й не спекотно. Зараз я Міші вдягаю на ніжки все ж таки шкарпетки, або в колготках іноді він у нас ходить, від чого моя мама дуже щаслива, <laughs> що моя дитина нарешті ходить в колготах. Бо я казала, що нам не дуже то й потрібні колготи, але окей, хай ходить. І ем, я не знаю, як буде далі, тому хочу йому якісь тепленькі, можливо, капці на ніжки. Сподіваюсь, він у них буде ходити, бо, як бачите, ці шкарпетки не знімає, значить і в капцях має бути нормально.
А я на сніданок пила чай, допиваю ще досі його, але мрію вже про відерко кави. Зараз підемо в магазин, не знаю, може десь візьмемо каву смачну.
Вийшли на вулицю, не видно верхушок будинків. Я в шоці. Мішка засинає, так би показала йому ворон. Але ми вийшли, він зараз має поспати. А ми поки в магазин з'їздимо. Ну, сходимо. Це він з'їздить на своєму транспорті. Моє відерко кави і в дорогу. Це я так, грубо кажучи, кажу вам в дорогу. Насправді просто за продуктами йдемо. В А Т Б хочемо сходити. У нас тут прям так поряд. Ні, ну є одне невеличке в десяти хвилинах ходьби. І ще одне в десяти хвилинах ходьби. Але ми хочемо сходити в трошки більше А Т Б. Прогуляємося так півгодинки. Якраз Мішка поспить. Ми поп'ємо каву і ну, купимо продукти. Нічого такого особливого, просто продукти. Така вже осінь тут. Подивіться, як гарно, все жовте. Класне листячко. Поки чоловік гуляє з Мішкою, я вирішила скористатися можливістю і познімати трошки контент для магазину. Хочу показати вам деякі наші товари, які у нас є зараз в наявності. І почну з цього, з цієї єдиноріжки, єдиноріжка Софії її звати. Цей світильник просто з надзвичайно приємного на дотик силікону. Просто хочеться його ось так трогати, трогати. І вмикається вона ось такою кнопочкою і має декілька режимів, покажу вам зараз. Єдиноріжка може ось так просто світитися таким приємним теплим світлом. Вживу, до речі, трошки тепліше, ніж на камері. І наступна функція, якщо його ось так от натиснути, він починає змінювати кольори, цей світильничок. Причому, що дуже круто, тут багато кольорів, вони міняються, ну, близько хвилини, мабуть. І що мені подобається, що якщо якийсь колір сподобався, можна ще раз натиснути, і цей колір фіксується. Все, далі він не змінює кольори і залишається у цьому кольорі, у якому я його зафіксувала. Тобто, по суті, цей світильник може світитися будь-яким кольором, і це дуже класно, бо може підійти як хлопчикам, так і дівчаткам, хоча мені все ж таки здається, що це більш дівчачий варіант, бо тут ця рожева штучка.
Гребінець цей рожевий, та й єдинороги все ж таки більше люблять дівчатка. Тому це вже така справа, справа кожного. Ну і раз я вже заговорила за світильники, то хочу вам показати ще ось цього динозаврика. Це мій фаворит, і Мішин фаворит, <laughs> що не менш важливо. Він вже пластиковий, не силіконовий, але приємний пластик на дотик. І, в принципі, Міша свого дракончика вже багато разів упускав. <laughs> З ним нічого не трапилося, ніяких вм'ятин від цього не з'явилося. Він як був у ідеальному стані, так в ньому і залишається. Вмикається кнопочкою. Взагалі він більш рівномірно світиться, тут просто якась пляма на камері, але вживу він рівномірно світиться. Таким блакитним, приємним кольором. Міша його обожнює. Цього дракончика носиться з ним, просто нікому не віддає. Тож, якщо вам сподобався якийсь із наших світильничків, то переходьте в наш магазин, залишаю посилання під цим відео. Буду рада вас там бачити, буду рада вашим, вашій підтримці, в принципі, у ролі якоїсь активності на цьому аккаунті. Тому побачимося з вами ще там. Ну і, звісно, буду рада вашим замовленням і радості ваших діток від наших світильників. А це моя холодна кава, яка стала такою, поки я вам тут все розповідаю. Тож буду згортати ось це все <laughs> і пити каву. Я почала замість світла вмикати гірлянду нашу. Так затишно одразу. Якось, не знаю, аж якісь нотки новорічного настрою чи що. Ну, взагалі в мене його ще немає, рано, в принципі, ще. Блін, це що, тривога? Да, чую сирену. Капець, чудове завершення <laughs> цього тижня. Фух. Ну, бажаю, щоб все пройшло тихо, мирно. Це просто була тривога, яка скоро минеться і не понесе за собою ніяких наслідків. На цьому прощаюсь з вами до наступного тижня і скоро побачимось!